Розбита у лютому-березні 22-го року центральна площа у Тростянці нині має такий вигляд. Її відновлення, яке стартувало цьогоріч, побачив міністр Європи та закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, який відвідав Сумщину 20 жовтня. Міністр зазначив, що на кордоні з Сумщиною українці тримають один з найважчих на сьогодні фронтів.
Je suis venu à Soumy avec des membres du Parlement français parce que
Я приїхав до Сум разом з представниками французького парламенту для того, щоб показати, що цей регіон – це частина України, є також уособленням справжньої мужності українських бійців. Саме з цього напрямку до України зайшли російські танки, які рухались в напрямку Києва для того, щоб захопити місто. І саме звідси розпочалась наступальна операція в Курській області, наступ, який викликав захоплення всього світу.
offensive sur Koursk qui a forcé l'admiration du monde entier.
Гості побачили наслідки окупації міста та як триває його відновлення, почули історію його спротиву та визволення. Як розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх, посадова особа Євросоюзу і Франції такого рівня вперше прибула у Сумську область, аби надати підтримку регіону. За його словами, гуманітарні організації Франції надають допомогу Сумщині з 22-го року.
Тільки за цей рік 45 мільйонів гривень надали для наших переселенців. В першу чергу це фінансова допомога, 10 тисяч 800 кожному переселенцю за рахунок цього фонду. Також відновлення будинків, відновлення квартир, енергетична підтримка, навіть надаються генератори. Крім того, у нас є економічні зв'язки, так, якісніше молоко, яке сьогодні виробляє Сумщина, теж за підтримки фінансової підтримки Франції. Сьогодні ми виходимо на підписання великого договору з регіональною землею Франції, центр Долина Луар. І вже підготовлені відповідні наші, заплановані наші зустрічі. І ми очікуємо, що найближчий час ми цей договір підпишемо. Це широкий договір, це не тільки економічний, це і культурний, це спортивний, це науковий. У нас досить потужна підтримка наших освітян.
За словами пана Барро, одна з цілей його візиту на Сумщину – підтвердити, що Франція надасть допомогу школам області.
On va réussir à vous apporter un
Стосовно шкіл, завдяки нашому пану послу, ми зможемо вам допомогти і надати певне обладнання, як для роботи у приміщеннях школи, так і на дистанційному навчанні. Це такий конверт у 100 тисяч євро, який допоможе вам професійно навчатись, тому що війну можна виграти не тільки за допомогою зброї, а й за допомогою розуму.
scolaire.
Також пан міністр відвідав Сумський обласний художній музей, де оглянув експозицію та бомбосховище. За словами Володимира Артюха, воно було відремонтоване спільним коштом з бюджету області та за програмою посла Франції в Україні. І тепер у музеї є укриття, де можна зберігати культурні цінності. На Алеї Слави Центрального кладовища Сум делегація вшанувала пам'ять загиблих захисників України. На цьому ж кладовищі гості оглянули скульптури авторства французького скульптора Аристида Круазі, встановлені на похованнях родини Харитоненків. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.